Це возьмем і це возьмем. Опять, друзі, води підійшло, гляньте. Все плаває. Це просто хана. Так. Сапогів хоч хвате. Та вроді хвате. Так, один фідерок тут жахнем. Інший тут жахнем. Так, і десь наші палочки бокові. Оп. Десь отак. М? Вроді нічого. Ну води опять підійшло. Погодка сьогодні, а, друзі? Просто супер. Хтось там он горохом кормив. Чи що то таке? Да, горох. На коропа стояв хтось. А погодка, друзі, а погодка шепче. Всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні у нас риболовля на Дніпрі, тому що Дніпро найкраща річка в світі. Тут, звісно, з цим ділом не поспориш. Коротше, прилетів, зараз район обіда десь, плюс-мінус. Быстренько розбираємо наш багажничок, спінінги, фідерки, прикормочка, все як завжди, зараз вітра, садочок наш фірменний. Коротше, все це діло замішуємо і, я думаю, посидимо до вечора так точно, може трішки стемніше теж посидимо, тобто буде видно. По насадочкам у нас плаваючі насадки, черв'ячок, є опарик, тобто ми підготовлені з вами як завжди. Так що, друзі, не будемо дуже багато балакати, зараз быстренько-быстренько це все діло замішуємо, закидаємо і будемо надіятися, що сьогодні, ух, Дніпро нам щось цікаве покаже. Ну а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки та погнали. Нічого собі. Гарненький карасішка. Ну ви сьогодні даєте копоті. <laughs> Піде.
Та щас підожди, ти тут.
Буду вас заганяти.
Щас догони, ти перегони.
<laughs> Бачите, друзі. Сусіди ловлять рибу. Що по кормам, друзі? Що по кормам, по кормам. Так, а по кормам у нас сьогодні опана. Тільки хоп. AnVi fishing. Друзі, які смаки? Макуха часник, а? Це взагалі не шуточки. Так, типа сюди поки відерце. Так, сьогодні у нас в темі ще коріандр ваніль. Це якось було діло, пам'ятаю. Так, на це ще ми не дубасили. Полуниця, це вже цікаво. Ну, часничок, класика жанра. Карасів дубаса аж гай годе. Карамель. М-м, це дуже цікаво. Даже не знаю, з чого почати. І плітка ікс ікс ель. По-моєму, плітку якось ми з вами ловили. Що скажете, з чого почнемо? Я предлагаю, друзі, начать з вами. М?
Давайте, наверное, коріандр ваніль. М? Сьогодні замішаємо коріандр ваніль. І зальємо все це діло ліквідиками, криль палтус. Ніяк його не доб'ємо. Робін Ред, це коропова тема. І, по-моєму, крайню рибалочку ми з вами додавали кальмар восьминіг. Ну, давайте криль палтус. Теж туди зараз освободимо і пружиночки поставимо. Так, ну і плаваще. Тигровий горіх бахнем. І чесник сладка кукуруза. Це з вами ми провіряли, це дубаси аж гай гуде. Так, друзі, це відро нам, відро нам потрібно. Так, сюди. І те зараз жахнем. Так. Опа, куди ти пливеш? Це єсть. Перемішаємо ретельно. І виступимо по коріандру. О, єсть. Поки будемо складувати спінінги, прикормочка трішки напитається і буде вже готова. Так, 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 так. О, пішло діло. Пішло, пішло. Запах. Ще трішечки. Тут головне пропорції. Щоб не дуже вона така була м'якенька. Надо, щоб така сухенька, щоб милась з пружинок наших. О, вроді норм. Так, сильно не забиваємо, щоб вона вимивалась. І отак. Робимо вишенку на торті. Опа. Вітер, звісно, щось просто, друзі, сьогодні дме. Так, ну що, полетіли. Полетіли, полетіли. Полетіли, полетіли.
Ух. Так, щось так ляп і ляп. Течія сьогодні така собі, друзі, помірна. Шок-лідер стоїть у нас з вами. Ну, в смысле, лесочка. Метрів сім я поставив. Потому що якщо не ставить, обрізає. Тут такий бугорок, підіймаєш, тільки шнур, тільки тюк, і все, бракушки. А лесочка тримає, держить. Так, ось, опа-па. Так, перший погнав. Оп. А піщалочки наші. Тю-тю. М? Супер, супер, друзі. Просто супер. Так. Ще треба додати трішечки води, тому що прикормочка підсихає. Зараз ще те закину. Так, то у нас я жахну тут, да. Чеснок, солодка кукуруза. І а на другий тигрового жахнем. І я думаю, буде щось цікаве. Треба, так сказати, доганять дядька Сашка. Він карасів потрішки дубаси. Я думаю, щось і у нас вийде. Ну сюди. Сюди. Припаркуємо рибину. Припаркуємо ми з вами рибину. Що там, що там, що там? Я думав, зараз спінінг улетить. Ого. Зрозуміло. Друзі, йо-моє. Перший такий. Тихо. Тихо. Тигровий горіх. Карась, плиточник. Ви це ще бачите, друзі? Ху-ху-ху-ху. Тут. Турут. Оце да. Гляньте. Опа, опа, опа. Тигровий горішок полетів. І Дніпро, друзі, радує нас. Черговий раз. Карасєвич Дніпровий. Перший тільки чікс і залетів. А ну-ка, ну-ка, де наш садок? Де наш садок, друзі? Ого-го. Де наш садок? Тихесенько, тихесенько. Опана. Так, лапчик. Опа. Так сказать, перший пішов. А ну-ка. Я кажу, коли води багато, теж непогано. Сразу можна і садочок припаркувати. Ось сюди. Все. Ладно, щоб не чкурнув.
В тіньочку сидиш холодно, на сонці жарко. А ну-ка. Карасі плиточники, давайте. Друзі, забув вам сказати, що у нас по фідерам. А по фідерам сьогодні у нас флагман. Значить, перший у мене фідерок Squadron Flow Feeder. Він йде в рості три сто п'ятдесят грам. Катушечка теж Squadron Flow Feeder п'ять тисяч. І другий фідер теж флагман, друзі. Force Rank Feeder три і три в рості. Тут тест, звісно, побільше, сто вісімдесят грам. І катушечка теж така, друзі, п'ять тисяч. Флагман Force Rank. Такий комплектик чотенький, друзі. Все по феншую. Іду бачить рибку аж на ура. Конечно, фідерками ловить тільки опа і полетіли. Як бачите, перший карасевич залетів. Наверное, надо, думаю, прикормочку накрити кришечкою. Що ви скажете? А то щось воно підсихає. Десь у нас кришки були. Ось все. Хай буде кришечка. О. Ого. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. О, щоб там. Опа, і другий клює. І другий клює, друзі. Два зразу. Саш, поможіть! <laughs> Два спінінга. Поможіть витягнути, кажу, два спінінга, два кльова. Да, візьміть другий, будь ласка. Це то щось хороше. А другий витягньте, будь ласка, да, там щось є. Потихеньку. Що тут у мене щось хороше і там щось. Та потихеньку, не спішіть.
Бачите, друзі, що твориться. Що твориться? Так, ти там? Не зійшло, ні, єсть.
Ну тут не чуть.
Не чутно? Ну, було два. О, лящі, друзі. Лящі. Обережно. Тихо. Я так і знав, що це лящі. Тихо, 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 тихо. Опа. Ні, давайте помільше. Сидить гарно. Так, це єсть. <laughs> Що там, є щось? Як це не чути? Бачите, карасішка. <laughs> Дякую. <laughs> Дякую, Саша допоміг.
А это профессионал.
Да, це я професіонал. Давайте. Все, дякую. <laughs> Друзі, кльово пішов, ви бачите. В дві руки не встигаємо. <laughs> Це взагалі вже не шутки, друзі. <laughs> Два штучки. Одразу така чікс і єсть. Огонь? Я думаю, огонь. Дніпро найкраща річка в світі. І такий лящик залетів консервних розмірів. Гляньте. Хо-хо. Тут у нас біла жовтим спрацювала. Тихо. Ну, я думаю, то що ж там таке здоровенне, а? І карасішка. Так, тихо, не бляпай. І карасішка. Так, і в садочок це все діло у нас залітає з вами. Я вже роздягнувся, а, а вода така собі. Одів шорти і пішла жара. Оп. І оп. Гарна картинка, друзі. Картинка гарна. А. Що тут сказати? Коріандр ваніль — це коріандр ваніль. Нарешті такий лящик залетів. Дуже цікавий. Так сказати, таких дуже консервних розмірів. Консерва з них виходить, ми в тому році ми з вами робили просто супер. Так, ну будемо надіятися, що ну, щось трішечки, потім, може кілограма на три залетить. Так. Полетіли, полетіли за лящами, за лящами. З дальничка. Така чикс. І є. Салфеточки, салфеточки, салфеточки. Це сюди.
Я думаю, так можна і рибачити. <laughs> Сьогодні будемо виступати з вами по булкам. Не було времени сутки собирати. Так, це пакетик. І чайку, друзі. За першу рибку, ви ж знаєте, це святе. У кого там що є, друзі, налітаємо, будемо святкувати це діло. Правда, в жару чай, звісно, так собі, ну, булки краще запити чимось теплим. Так, хай трішечки остиває. Друзі, такий перекусик сьогодні у нас булочний. Погодка шепче. Вітерок в спину нам. Що сказати? Карасі клюють, лящі залітають. Пу-пу-пу. Не будемо загадувати, може, я ж кажу щось, так сказати, кілограма на три, було б нормально. Так, ну що тут у нас? М-м-м. Ноги не хочеться мочить. А карасішка там сидить. Да, есть. Ай, по-моєму, зійшло чи ні. Сейчас глянем, друзі. Ні, щось есть. Щось есть. Не щось. Сьогодні, конечно, карасяки такі здоровенні. Гляньте. Ух! Прямо аж сковородочні. Опана. Іди сюди, золотистий жаровий карасик. Опа. Друзі. Ну не сказка ж це. <laughs> Казка. Вода, кстати, до речі, потрішки відходить. Ну, ходить по ній щось, я вам скажу, ноги посводило, блін. Ще холодно. Надо чобітки вдівати. О! Так, я хоч там в садок погнав. Ой, друзі, опять пощербатило леску, просто труба. Сейчас новий, новий шоклідер зробимо. Конечно, це бугорок з ракушок. Рибка там стоїть, но леску щербати. Сейчас я свяжу. Зв'язую морковкою.
Простенький вузол. Працює непогано. Опа, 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 опа. Сапоги одінеш, там уже й не клює. А, там, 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 там. Опа, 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 опа. О, щось цікаве, друзі. Теж тихо. От бачите, зацепчик. Блін. О, вийшло. Вийшло, я ж кажу. А нікого там уже нема. А може і є. От тут зацепчик тільки чук і зрізанчик. Ну-ка. Є. Лесочка наша помогла нам. Карасик, ніфіга собі. Це такий вже ух, плиточник. Ху-ху-ху. Гляньте. Пу. Там видно на камеру, друзі. Гляньте, як я думав, він чкурнув, а ні. <laughs> Тут розмір, конечно, просто супер. Так, в торбину. Ну, хоч сапоги встиг одіть. Ох, карасі пахнуть консервой. Тихо, тихо. Так, не бризгай нас. Давай там до своїх друзів. А ми трішки попрацюємо ще. Тихо, тихо. Опа, опа, там покльовочка, друзі. Ні? Ну була ж покльовочка, давай. Не захотіла. Ой, друзі, друзі. Біжимо, біжимо. Хе-хе. Аж сигналізатор. Свалило, свалило, свалило. Тут, тут, да, сидить. Тихо, тихо. Що ти там, друже? Блін, там ті камні. О.
А, рибка есть. Сейчас глянем, що там. Карась чи плотва. Бачу вже карасішка. Ой. Дебелий карасішка. Карасішка. Ось сьогодні такі лапті клюють. Гарненькі. Оце дніпрові карасяки. Так карасяки. Тільки чікс. Щось він красненький. Терся чи що. Це, звісно, тушоночка. І плаваючий тигровий горіх. Друзі, ну, карасяка. Це ж карасяка. Покльовка така була. Надо, наверное, не знімати сапоги, а вниз сидіть. Просто я думав, фідер вообще <laughs> розірве. Бачите, ключик підібрали, прикормочка плаваюча. Все працює. Тихо, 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 тихо. Це подача, друзі, була. Я вже думаю, потихеньку буду крутити педалі, а тут. Тихо. Блін, наверное, той фідер зацепив. Сто пудов. Тут щось гарненьке. На ляща похоже. Не будемо форсувати. Ху-ху-ху, друзі. Стопудово. Похоже на лящика. Оце по завершення риболовлі. Да. То я тяну той спінінг. Так. Все, відцепився. Так, друзі. Ху-ху-ху. Ще один. Офігеть! Дніпро найкраща річка в світі. Тури-тури-тури-тури. Тихо, тихо, це, це фанера, друзі. Це фанера, блін. Підсака. Друзі, це фанера. Це фанера. Тихо, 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 тихо. Тихо. Друзі, ви бачите? Офігеть! Який лящина! Який лящина!
Так, ладно, потім розберемося. Плаваща, кукуруза, часник. Тільки-чик. Друзі. Друзі, рибалки на диких річках, тим паче на Дніпрі, це щось. Гляньте, який лящик. Це другий вже. Офігеть. В нашому заліку. А я думаю, буду собиратися додому їхати. Поки там сонечко сідає, тільки такий лапоть тюк і залетів. Огонь? Хе-хе. Я думаю, огонь. Так, давай йди до своїх друзів. І взагалі, що там твої друзі, друзі. Опа. Друзі, ми сьогодні з вами, звісно, торбанули тихо. Трішечки є. Гляньте. Опа. Там десь ще один лящик. Коротше, карасяки сьогодні просто залікові. Подивіться, який розмір. Один в один. Так, там камеру не забризало, не забризало. Якраз сумочку під флагман обрибим. Да, такі емоції тільки, тільки дарує Дніпро, друзі. Тільки дарує Дніпро. Гляньте, як садочок гарно. Тільки раз. Рибу випустили із садочка. Якщо б карась цей не застряв би, звісно, було б воно взагалі нормально. Зараз його сполоснули, крутанули, він і висох. Друзі, оце сьогодні риболовля. Гляньте, які карасі. Ху-ху-ху. Один в один. Це, звісно, просто неймовірна риболовля, друзі. А лящики. Тільки опа. І Дніпро найкраща річка в світі. Ну такі емоції тільки Дніпро може дарувати, друзі. Гляньте. Супер. А які консерви з них, друзі, рекомендую, зробіть консерви. Хто не робив, там дуже багато рецептів в YouTube є. З білої риби просто супер. А карасі, гляньте, один в один. Це ми, звісно, сьогодні з вами дали копоті. Там ще десь, до речі, і плотва одна є. Та тихо, не вимазуй. Де вона там була, залетіла. Тоже доволі непогано. Ну, коротше, друзі, норму свою взяли. Зробимо консерви, тихо, не буксуйте. І буде супер. Так що, отака у нас з вами сьогодні риболовля вийшла. Хм? <laughs> Ладно, друзі, сонечко сідає. Рибалка сьогодні вийшла просто супер. Дібрали прикормочку, пружинки, плаваючі насадки. Всі полезні ссылочки, як завжди, в описі під відео, залітайте, дивіться. Друзі, вилітаємо на Дніпро, дубасим, віддихаємо, звісно. Дніпро дарує емоції, тому що що? Дніпро найкраща річка в світі. Ну а на сьогодні все. Я погнав робити консерви.
Того року ми робили, а цього щось ніяк. Ну, така гарна рибка сьогодні залетіла. Дніпро порадував нас. Зробимо консервочки. Так що на сьогодні шабаш, друзі. Все. Дякую за перегляд. Я погнав. Всім пока.